Привіт всім крутим і класним вокалістам і не тільки вокалістам. З вами на зв'язку Христина Бих, вокальний тренер, ваш улюблений викладач вокалу. Сьогодні ми з вами говоримо про помилки вокалістів. І не тільки вокалістів-початківців, бо я взагалі спочатку планувала розібрати помилки вокалістів-початківців. Але потім, враховуючи мій досвід роботи з вокалістами, можу сказати точно, що ці помилки, які я буду перераховувати сьогодні, вони стосуються не тільки початківців. Тобто вокалісти із невеличким досвідом, і з величким, нормальним таким досвідом можуть мати ці помилки і навіть не розуміючи, не помічаючи їх. І давайте не будемо тягнути з довгими вступами, а зразу перейдемо до самих помилок. І перша помилка найпоширеніша, найважливіша. Найчастіше ця помилка, ця думка ламає взагалі ваші заняття і вашу мотивацію. От, і це бажання швидких результатів. А якщо щось не вийшло, то одразу зупинятися, не працюємо, не робимо, значить це не моє, значить в мене не виходить, значить я не здібна чи не здібна до того, в мене немає таланту. Коли ви починаєте займатися вокалом і ви до цього не займалися, то зрозуміло, що це новий навик і потрібен певний час для того, щоб ваші м'язи навчилися працювати так, як ви від них хочете, для того, щоб ви навчилися робити той чи інший звук, для того, щоб ви навчилися керувати звуком, для того, щоб нові ці нейронні зв'язки, вони вибудувалися, а на це потрібен час і ваші заняття. Тому, будь ласка, якщо досі ви думаєте, що навчитись співати можна за місяць, будь ласка, не налаштовуйте себе на те, що навчитися співати можна за місяць чи взагалі за будь-який короткий час. Ні, тут немає короткого часу. Більше налаштовуйтесь на те, що це буде процес. Тобто отримувати задоволення від процесу, а не налаштовуватись на результат. Тоді набагато цікавіше буде працювати, і ви тоді не будете думати про те, що вам вже і зараз треба навчитися щось там зробити. Другий пункт, він напряму пов'язаний з попереднім пунктом, бо тут якраз про те, що ви обираєте собі дуже складні пісні. Дуже важкі пісні, які вам дуже часто непосильні. І зрозуміло, що можна взяти трошки складнішу пісню, чим ви там до цього готові, так? Щоб десь там посидіти, поковирятися, помусолити, щоб відчути свій ріст. Але коли пісня помітно складніша і ви, ну от розумієте, що ви її не вивезете, ну але так хочеться її заспівати, так не потрібно робити, бо ви будете дуже довго над нею сидіти, дуже довго над нею працювати, і відповідно, знову ж таки, втратиться мотивація, вам буде важче кожного разу над нею працювати, і бажання її співати потрошки-потрошки зникне. Тому не треба такого робити. Різко складні пісні, дуже складні пісні, до яких ви не готові, не беріть, будь ласка, не мучте себе, бо впаде мотивація і знов почнеться оце «я не можу, я не вмію, це не моє, в мене нема таланту» і так далі. Хоча насправді проблема буде, як бачите, трошки в іншому. Не в тому, що ви не маєте таланту, а в тому, що ви взяли дуже важку пісню для себе. Третя помилка – це пропуски. Пропуски ваших занять, ваших тренувань. Будь ласка, не робіть так, не робіть так. Дуже часто викладачі про це говорять, і є учні, які кажуть, що це просто через те, що викладач втрачає свій заробіток. Але насправді Дуже важко викладачу, це я по своєму досвіду сужу зараз, дуже важко викладачу працювати з учнем, який багато пропускає. Бо ти вкладаєшся, ти розповідаєш, пояснюєш, от ти бачиш на занятті перші результати, потім учень пропадає на два тижні і все. Через два тижні вертається, і ти бачиш, що не, не те, що того, що ви зробили, немає, а немає взагалі того, що ви зробили ще до того. Бо людина протягом двох тижнів не співала або співала, ну тако собі, десь там підспівувала якусь пісню. Тому, будь ласка, не робіть довгих пауз в навчанні. Не привчайте себе до того, що ви часто пропускаєте заняття. Не потрібно. Бо це впливає на ваш результат. І є люди, які реально пропускають, багато пропускають, а потім викладач винен в тому, бо він не навчив. Але насправді проблема в тому, що ви пропускаєте. Не привчайте себе пропускати. Бо потім виробиться звичка, що ви можете постійно робити такі от діри в заняттях. Не потрібно. Це дуже сильно негативно впливає на ваш результат, точніше, на його відсутність. Його не буде, якщо ви не будете займатися систематично. Далі знову про пропуски, але не про пропуски занять, а про те, що ви пропускаєте все мимо вух, те, що вам каже викладач. Також дуже важливо на занятті бути уважним. Все, що вам розказує викладач, це не просто так. Якщо ви не слухаєте, що вам розказує викладач, як вам покращити звук, які у вас є помилки, що вам потрібно зробити, що, можливо, потрібно буде зробити далі, чи домашнє завдання, яке потрібно буде, а ви цього не слухаєте і всі ці пояснення пропускаєте мимо вух, то теж не жалійтеся на те, що у вас потім не буде результату. Бо все, що вам розказує викладач на занятті, це все не просто так, це все потрібно слухати. Тобто все, що вам розказує викладач, ви маєте почути просто зараз. Якщо він вам це розказує, значить ви це маєте почути. Не потрібно пропускати мимо вух, будьте максимально уважні до всієї інформації, яку вам дає викладач. Тут дуже важливо, бо це також дуже сильно впливає на ваш результат. Тут або ви слухаєте і виправляєте помилки в процесі, або ви не слухаєте і потім мусолите одне і те саме місце, бо ви не можете виправити помилку через те, що ви не слухаєте, що вам говорить ваш викладач. І звідси випливає наступне. Ви не довіряєте до кінця своєму викладачу і через це шукаєте постійно інформацію десь додатково в інтернеті, в вокальних блогерів, в, не знаю, там, книжках якихось, ну це дуже рідко. І перше місце – це топ відео в Ютубі. Я розумію, що ви зараз дивитесь моє відео в Ютубі, це окей, це нормально, але коли ви замість того, щоб слухати свого викладача і довіряти йому, бо він веде вас по шляху, тобто якщо ви починаєте з ним працювати, ви маєте довіряти йому. Якщо ви не довіряєте, а час від часу шукаєте якусь інформацію в Ютуб-каналах, в Ютуб-відео якихось поясненнях, де вам розказують щось, що стосується техніки, а потім приходите на заняття до викладача і кажете, я дивилась відео отут, а отак от, і там казали отак от, а ти кажеш не так. У мене, до речі, просто такі випадки були. І це максимально неприємно, бо В моєму випадку тоді це відео було з такою інформацією, що ну просто жах. <laughs> Ну просто жах. Але е, ми, до речі, так і не, не працюємо з цим учнем зараз е, і довго ми не пропрацювали, оскільки я не люблю такої роботи. Все, що я даю своїм учням, я перевіряю, я досліджую, я вивчаю. А в Ютубі дуже часто може бути інформація, ну таке щось, знаєте, десь там назбирали, десь застаріла інформація, десь неперевірена інформація, десь хтось собі просто рішив собі сказати, що там, не знаю, резонатор є в трахеї і так далі. Тому не потрібно перевіряти свого викладача в Ютубі, дивитися і потім казати, що от отут в мене отак, а ти мені розказуєш отак. Або ж, наприклад, у вас закінчилось заняття, ви ще після заняття біжите в Ютуб і включаєте вправи. Є такі відео, де є оці нарізочки вправ, і їх тих вправ багато, і вони прям на, на шалено широкий такий діапазон, який, зрозуміло, що може не осягнути кожен з учнів. Тому не треба бігти в Ютуб за додатковою інформацією. Все, що вас цікавить, питайте викладача. І не перевіряйте свого викладача на те, чи кваліфікований він, чи не кваліфікований по відео в YouTube. Якщо ви сумніваєтесь в його кваліфікації, то припиняйте співпрацю. Тобто має бути максимальна довіра до викладача, а не перевірка його знань чи вмінь в відео в YouTube. А далі ми рухаємося до помилок, які стосуються безпосередньо не налаштування якихось думок, да, там якихось поглядів, а співу. Дуже великою помилкою є те, що є учні, які взагалі люди, вокалісти, які пропускають розігрів. Розумію, буває всяке, хочеться іноді поспівати одну пісню, і що ж вам заради одної пісні розігріватися двадцять хвилин? Але насправді тут треба дуже уважно бути до свого голосу. І якщо у вас є тренування, то це тренування завжди має починатися з розігріву. Завжди. Голос потрібно розігрівати, бо ні з того, ні з сього валити складні пісні, да? Ну, ви зрозуміли, то це не дасть вам ніякого результату, тільки погіршить стан вашого голосу. Має бути розігрів, мають бути вправи, має бути те, що вас підготує до пісні. Не потрібно складну пісню зразу з самого початку починати без розігріву, без взагалі будь-якого співу до того, просто починати зразу валити цю пісню. Це дуже велике навантаження для вашого голосу. Уявіть собі, що спортсмени би починали робити все, що вони там роблять, так, хто залежно в якому напрямку, починали би це робити без розминки і розігріву. По-перше, в них тоді їхня здатність максимально викладатися, вона втрачається, тобто її тіло не слухається до кінця так, як потрібно. Так само з голосом. Нерозігрітий голос, він не до кінця слухається. От, друге, є великий ризик травмувати свої м'язи. І так само вокалістів, якщо ви не розігріваєтесь, то є великий ризик травмувати ваш голос. Треба воно вам?
Не треба. Чи вартує те, щоб ви зекономили п'ятнадцять хвилин на розігрів того, що ви потім будете, ну не знаю, отримаєте якусь там вокальну травму, перенапружите голос, зірвете голос? Не вартує. Варто все-таки краще п'ятнадцять-двадцять хвилин розігрітись, поспівати вправи і після того співати пісні складні, які ви хочете, але зі спокійною душею, з чистим серцем і не переживати за те, що потім може бути якась травма, і не відчувати потім тих наслідків, які можуть бути від того. Далі, надмірне напруження або надмірне розслаблення. Завжди треба шукати середину, але от найчастіше це надмірне напруження. Ви дуже сильно напружуєтесь. Ви думаєте про те, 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 те і те, і тіло ваше напружене, тіло вас сковує і не дозволяє, скажімо так, випустити цей звук. Дуже зажате тіло вам заважає. Дуже напружений мозок, навантажений всякими думками, він теж буде вам заважати. Тобто це не дозволить вам співати так, як ви собі хочете. І навпаки, якщо ви занадто розслаблені, якщо ви собі просто там, не знаю, розвалилися на кріслі і хочете співати Агілєру, нічого з того не вийде. І якщо ви не думаєте взагалі про звук, що і як ви будете робити, коли ви працюєте над звуком, то це теж не дасть вам нормального результату. Тому не перенапружуємося, не занадто розслабляємося, а шукаємо ту середину, в якій в нас тіло включене, мозок теж працює, ви думаєте про звук, ви слухаєте свій голос. Оце якраз ідеальна робота, яка дає дуже класний результат. І останнє – це проблема з диханням. І я зараз не буду казати про те, що е, ой-ой-ой, ви не дихаєте в діафрагму, ви не дихаєте в живіт, в нирку, п'ятку і так далі. Ви не дихаєте глибоко кожного разу. Я буду якраз казати про те, що проблемою є те, що дуже багато початківців, і не тільки початківців, навіть і професіонали, які до мене приходили, були в них проблеми з диханням. Яка саме проблема? Постійний глибокий вдих кожного разу, на будь-який звук, на будь-яку висоту е, ноти. Ну, взагалі в будь-якій ситуації, типу, в будь-якій ситуації, що, якщо не знаєш, що робити, дихай глибоко. Але це не працює. Бо повітря, кількість повітря, яке ми вдихаємо і видихаємо, воно залежить від того, який у нас звук, який нам звук потрібен, якої висоти і так далі. І коли ви постійно, коли відчуваєте, що ви зараз не стягнете фізично цю ноту, вона у вас не вийде, ви відчуваєте вже якесь напруження, і ви вдихаєте ще дуже глибоко, це вас не врятує. Це дихання потрібно так само пропрацьовувати в комплексі зі звуком, ви разом зі звуком працюєте, залежно від того, який вам звук потрібен. І тоді вже от повітря підбираєте, скільки вам потрібно. Вчитеся підбирати повітря, скільки вам потрібно. Але не треба в стресових ситуаціях, в ситуаціях, коли ви не знаєте, як вам заспівати ту чи іншу там ноту, той чи інший звук, не треба дуже багато вдихати. Це не вирішення проблеми. Постійні глибокі вдохи Де ви вдихаєте багато повітря в сучасному вокалі, це недоречно. Ці помилки, які я щойно перерахувала, вони є і в початківців вокалістів найчастіше, і також і в продовжуючих вокалістів, вокалістів-професіоналів теж є, але вони просто іноді можуть їх не помічати. Але, будь ласка, візьміть це все до уваги, і це значно покращить роботу над вашим голосом і значно пришвидшить результат, до якого ви прагнете. А я дуже рада була, що ви додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, якщо ви маєте чим доповнити перелік оцей довгий, пишіть це все в коментарях, давайте з вами обговоримо. Не забувайте поставити лайк цьому відео, мені буде дуже сильно приємно, і це дозволить просувати відео далі, що також мені буде дуже сильно приємно. І якщо ви досі на мене не підписані, то питання чому? Підписуйтесь на мої соцмережі і тут в Ютубі на мене також підписуйтесь, щоб не загубити нові цікаві відео.